В мене є відчуття, що ми, коли я говорю ми, маю на увазі християни, ми трохи розминулися з Євангелієм. Це ж дуже по-християнськи думати про свої вади, та? А думати про свої таланти – це зовсім не по-християнськи. Правильно? Ну бо це ж гординя. Насправді, ну, не зовсім так. І спробую це проілюструвати Євангелієм. Притча про таланти. Знаєте всі цю притчу? Тільки тут дуже важливий нюанс. Тому, кому він дав найменше, всього нещасний один талант. Що таке талант в біблійній мові? Хтось знає? Гроші. Це міра ваги золота або срібла, але переважно золото. Якщо я не помиляюся, може отець Роман мене поправить, це приблизно 32 кілограми чистого золота. Тобто навіть той, хто отримав найменше, він отримав дуже багато. А це означає, бо ви ж розумієте, що цей господар – це Господь, а слуги – це ми з вами. Це кожен з нас. Це означає, що навіть той з нас, хто є найбільш безталанний, має цілу гору талантів, цілу гору дарів від Бога. Якщо отець Роман, чи я, чи будь-хто з нас, коли ми щось робимо, ми маємо якусь мету, то чи ми можемо припустити, що коли Бог щось робить, що він це робить без мети? Навряд. Так? І тепер увага! Бог дає мені життя, і кожному з нас дав життя. І в наплечник кладе скількись там оцих талантів. Так? Навіщо? Євангельська притча про таланти дуже виразно про це говорить. Господар повертається через якийсь час, кличе слуг і питає: я тобі залишив багатство. Що ти з ним зробив? Чи зробила? Один каже, я мав 5 талантів, я їх інвестував, я їх вкладав, з ними щось там відбувалося, і мені вдалося заробити інших 5. Ти крутий, супер, браво. Ходи зі мною. Другий приходить, я отримав від тебе 2 таланти, я теж їх щось там з ними робив, ризикував туди-сюди, але вдалося врешті здобути наступних 2 таланти. Та? Маєш 4, тобі повертаю. Ти крутий, ходи зі мною. Третій приходить, і тут увага, дуже важлива річ. Ми її, як християни, ігноруємо просто. Цей третій, коли він приходить, він каже, дивися, я закопав талант.
Я його не змарнував. Я його не втратив. Ні грама не втратив. Все те, що ти мені дав, я тобі повертаю. На, забирай. Розумієте? Нічого не втратив. Жодної царапини. Що каже господар? Киньте його в пивницю. За що його кидають в пивницю? За те, що він нічого не робив. Ми часто фокусуємося на тому, як би то не зробити якоїсь гадості. А що Бог хоче? Бог хоче, щоб я йшов вгору. Бог хоче, щоб я діяв. Біблія – це книга про дію. Бути добрим християнином – це діяти. Бог кожного з вас, кожного з нас не обділив. Бог кожному з нас дав купу талантів, купу дарів. Той наплічник, <laughs> який нам на небі давали, знаєте, він дуже переповнений. І тепер дивіться, в чому проблема. Якщо нам так важко визначити свої таланти, назвати їх, то скажіть мені, будь ласка, яким чином ми можемо їх примножити? Як я можу примножити щось, чого нема? Як я можу примножити щось, про існування чого я не здогадуюсь? Більше того, як я можу ділитися чимось, чого я не маю? Знати свій талант, розуміти його, бачити його. Це не є нескромно. Це є наше завдання. Ми для цього прийшли у цей світ. То не для того, щоб вам, перед вами вимахуватися, пробачте. Але для того, щоб поділитися. Ви усвідомлюєте, що ви можете значно більше, ніж я, певних речей. Ви набагато більш витривалі. Ви набагато більше маєте сили. Ви набагато такі, якби, бистріші в своєму там способі мислення і так далі. Вам набагато швидше там даються якісь там сучасні технології і так далі. А це великий талант. І я хочу, щоб ви, власне, на це от сьогодні, в нашій сьогоднішній розмові, я хочу, щоб ви, власне, про це подумали. Бо цей талант, він не вічний. Тож важливо, щоб ви зараз його побачили, щоб ви його усвідомили і щоб ви його розвивали. Бо те, що ви можете зараз, ви не зможете через 20 років.
Багато чого. Для чого може бути даний талант молодість? Що з ним можна зробити доброго? Пізнавати світ круто. Що ще є цінного в молодості, що ви можете розвивати, примножувати? Друзі, ви не будете мати іншої нагоди, такої класної нагоди вчитися. А без цього ви не досягнете, друзі, нічого, пробачте. Навчання, освіта – це суперважливий фундамент. Навіть якщо, дивіться, і тут не йдеться про професію. Кажуть дослідники, що ваше покоління правдоподібно, ну, в середньому, та, тобто зрозуміло, що це якби середній якийсь показник, ви за життя будете 10 разів міняти, увага, професію. Не місце роботи, а професію. Тому те, куди ви поступили вчитися, зовсім вас не прирікає на те, що на вашу професію майбутню. Але тих 4 чи 5 років, які ви вчитеся, це фантастичний час. Коли ви, по-перше, здобуваєте коло друзів, знайомих, тих людей, з якими ви потім впродовж життя часто будете, ймовірно, перетинатися. По-друге, ви вчитеся вчитися. Ви розпрацьовуєте ось цей м'яз. Там теж м'яз є. Якщо людина не має здатності мислити, якщо вона не тренує цю штуку, то там можна вішати любе і різне. Ви маєте свободу. Ви вільні, ви змогли, дивіться, ви свобідно, по суті, могли приїхати сюди. Ви сьогодні використовуєте ці 3 дні, ви використовуєте свій талант, талант молодості. Та? І це браво. Власне, те, що ви зробили, це дуже цінна історія, але я хочу, щоб вас заохотити, щоб ви ще й не просто якби дивилися на це через призму емоцій, що я їду туди, бо там може бути класно. Це важливо, я не заперечую. Але щоб ви ще теж були усвідомлені в цьому. Я їду туди чому? Бо це мене зробить кращою людиною. Що більше я буду вчитися, що більше я буду знайомитися з людьми, що більше я буду подорожувати, що більше я буду, не знаю, що ще робити, тим більше в мені всередині що буде збиратися? Отут? Всяких різних нових, нових точок. Як ці точки потім між собою поєднаються, ви не уявляєте. Концепцію, ідею Золотої гори може придумати тільки той, хто знає, що таке золото і що таке гора.
Розумієте, як творяться нові ідеї? Кожна нова ідея – це завжди поєднання чогось, що вже раніше в моїй голові було. Так? Ви не можете придумати щось, чого у вас немає. Ви можете просто взяти, не знаю, там, стаканчик і телефон, і якось їх поєднати і придумати щось нове. Так? Але якщо ви не маєте стаканчика і не маєте телефону, то ви цього нового не придумаєте. Тому так важливо те, що ви робите. Нові знайомства, нові якісь досвіди, нові вчителі, нові викладачі, тренінги, нові книжки, нові фільми, але якісь мудрі, та, які дозволяють про щось подумати. Або фільми, з якими ми дискутуємо, наприклад. Та. Це все дуже цінно, робіть це, будь ласка. Але тут я вам раджу пригадати про того господаря, який одного дня приїде і запитає, друже чи подруго, а що ти зробив чи зробила з отими талантами, які я тобі дав? Тому ваш час, він суперцінний. Цінуйте кожен день, цінуйте кожну людину, цінуйте кожну можливість. Беріть все, що можете взяти. Беріть, щоб потім могти ділитися. І ще одна думка, яка в цьому ж контексті. Мисліть не тільки про майбутнє, але і про сьогодні. Та, бо часом говорять, що молодь – це майбутнє там України, молодь – це майбутнє церкви, молодь – це там щось там, щось там. Та ні, друзі, це теперішнє. Ви – це теперішнє. Наша молодь зброю перевозить через кордон, наша молодь в окопах сидить, наша молодь волонтерить, здобуває, наші діти, сліпі діти по 10 мільйонів заробляють своїм співом. Ви це написали як свій талант? Які ви круті? Як багато ви робите і можете робити. А ви круті. І це треба навчитися бачити. Це треба навчитися цінувати. Знаєте, ми живемо в дуже складний час. Не дай Боже нікому жити в час війни. Але будь-який час може бути нагодою. Будь-який час може бути нагодою. Будь-яке випробування може бути нагодою.
Подумайте теж про це. Як ось цей складний час, як я можу використати як нагоду? З чим я можу з нього вийти? Бо війна, дасть Бог, я сподіваюся, не знаємо коли, але завершиться. Якими ми вийдемо з цієї війни? Чи ми вийдемо тими, хто готовий світ перевертати? Хто готовий змінювати світ? Хто готовий творити зміни в спільноті, в громаді, в парафії, в місті, в селі, там, де ми живемо. Брати на себе відповідальність. Мені здається, що це, власне, зараз ключовий виклик сучасного світу – брак людей, спроможних брати на себе відповідальність. Тотальний брак людей, спроможних брати на себе відповідальність. Мрійників не бракує. Людей, які готові якісь класні штуки лайкати в соціальних мережах, не бракує. Але дуже бракує людей, які готові <laughs> робити класні речі. Своїми руцями, своєю головою, своїми талантами. Брати і робити. Я би дуже хотів, щоб ви мали мрії. Але ще більше я би хотів, щоб ви ці мрії втілювали. Бо ви всі маєте мрії. Так от, дуже нам трохи бракує такої конкретики. Так. Що конкретно за останній місяць я зробила чи зробив, щоб наблизитися до своєї мрії? Які тренінги, навчання я відвідав, які вправи я робив, робила і так далі. Бо, увага, погана новина полягає в тому, що якщо ви нічого не зробили, то ваша мрія залишиться лише мрією. Мрії втілюються не випадково. Мрії втілюються тільки, якщо до них іти наполегливо. Страх – це один з ключових демотиваторів на шляху до наших мрій. Нам важко це визнати, але це правда. Ми боїмося дуже різних речей, але, напевно, найбільше ми боїмося, знаєте чого? Невдачі. Ще одна теза, яку я би хотів з вами поділитися, що мудрість – це щось, що здобувається невдачами, а не успіхами. Ми всі так прагнемо успіху, ми всі хочемо бути суперуспішними скрізь. І це правильно, в цьому немає нічого поганого. Але мудрішими ми стаємо внаслідок наших невдач. Коли нам щось не вдається, коли ми <laughs> падаємо, коли ми стаємо на граблі. Кажуть, що сьогодні, як ви приходите влаштовуватися на роботу в різні там сучасні компанії, то вас, власне, не будуть питатися про ваші досягнення.
Які проекти ти втілив? Чи втілила? Про що вас будуть питатися? Які провали ти мав? Розкажи про свої провали. І тепер увага! Вони вважають, що якщо у вас тих провалів було чимало, вас варто брати на роботу. Чому? Досвід. Мудрість. Розумієте, хто сказав, що цінується лише успіх? Набагато, мені здається, що набагато ціннішим є зусилля, є спроба. Кожен винахід, за ним стоїть 50-100 спроб. Нам хочеться, знаєте, отак, типу, я от собі сів, зранку прокинувся, в мене прийшла ідея. А я так напружився і опа, ідея втілилась, от він успіх, от я вже Марк Цукерберг, 250 мільярдів в мене вже на рахунку. Все. А так не працює. Так не працює. Щоби стати таким, треба спробувати впасти. Будь ласочка, не бійтеся невдач. Невдача – це добре, це досвід. І не бійтеся, що скажуть люди. З мого досвіду, якого трошки більшого, ніж вас, люди завжди знайдуть, що сказати. То чи варто цим так перейматися? Бог нас не бачить. Бог не бачить, що ми робимо. Бо йому в першу чергу цікаво, знаєте що? Ось це. Чому ми це робимо? Причина, яка мене спонукає до дії. Бог бачить, що тут діється і тут. Мотивація людини. Звісно, що будь-що, ну майже будь-що, <laughs> мабуть, навряд чи будь-що, але майже будь-що можна невірно використати. Так. Ну, не знаю, телефон – це добро чи зло? Ну, погодьтеся, що ні одне, ні друге. Телефон – це інструмент. Він просто є. Я його можу використати для того, щоб, не знаю, написати якийсь, не знаю, заохочуючий пост у соціальних мережах. Так? Я його можу використати для того, щоб сфотографувати красу Божого творіння і там, з іншими цим поділитися. Так? Але я його можу використати для того, щоб знімати дитячу порнографію.
Увага, питання. Телефон, винахідник телефону в цьому винен чи не винен? Не винен. Він винайшов інструмент. Це просто інструмент. Його можна використати для добра, його можна використати просто так, щоб вбити час, а можна використати для зла. Так? І тому мені здається, що очевидно, що варто все-таки якби зважувати певні речі. Тому мені здається, що тут дуже важливо завжди дивитися на причину дії. Чому я це роблю? Для чого я це роблю? Чи питатися в інших людей, а для чого ти це робиш? Яка твоя мотивація? Тому, мені здається, так цінно є, <clears throat> власне, виходити зі своєї бульбашки, і я намагаюся це робити, зі свого звичного кола спілкування і змушувати себе потрапляти в якісь незвичні для нас середовища. Бо там ви зустрінете інших людей з іншими підходами, з іншими якимись, не знаю, уявленнями про світ. Але якщо ви з ними якби починаєте конектитися, та, можуть з'явитися абсолютно несподівані проекти, абсолютно несподівані ідеї.